Ріст цін на електроенергію, пальне та продукти харчування. Представники Світового банку заявляють, що 25% українців живуть за межею бідності. Проте, чи правдиві такі цифри, Кирил Верязкін дізнавався.
За даними Світового банку, нині майже 25% українців перебувають за межею бідності. Українські чиновники називають ще більші цифри. Економісти ж радять не сприймати відсоткові співвідношення всерйоз, адже такі підрахунки у воєнний час мають значні похибки.
Залишилися пенсіонери, малозабезпечені, які тут залишилися, так, і люди, які в силу таких обставин, навіть маючи фінансові труднощі, не могли виїхати за кордон. Тому, якщо врахувати оцих, що виїхало, то так, цей відсоток буде рости. Але фактично, я думаю, що він не надто змінився, скажімо так. Він змінився, звичайно, люди стали, ну, скажімо, більш бідніше жити в зв'язку з тими викликами економічними, в тому числі, які принесла війна в країну. Ось, але це питання кількісних показників.
Через війну та суттєві зміни на ринку праці визначити число людей, які перебувають за межею бідності, неможливо. Проте фінансові можливості громадян справді зменшилися, додає Володимир Стефінін.
Війна не може принести економічного дива в нашій країні. Тобто зрозуміло, що валовий внутрішній продукт, кількість активних суб'єктів господарювання, кількість підприємців, вона, ну, скажімо так, суттєво змінилася. Будемо відверті, зарплата не може в такій ситуації рости пропорційно рівню інфляції. Тобто однозначно, що рівень доходів громадян в більшості, ну, скажімо так, наздоганяє реальний рівень інфляції в Україні. Тому що реальний всі бачать в магазинах.
Пан Валерій перебуває за межею бідності. Він переселенець із Криму. На материкову частину України переїхав ще після окупації півострова. В Івано-Франківську чоловік проживає з 2016 року. Власного дому немає. Окрім того, у нього друга група інвалідності, тож працювати не може. Відтак часто вимушений залишатися у будинку нічного перебування.
Я на пенсії. Не хватає, ну, виживаюся. Ну, то, тут допомагають теж, цей заклад. Ну, на хліб хватає. Ну, так, я не, ну, сильно круто не зможу, але хватає, на хліб хватає.
Соціальні працівники закладу кажуть, від початку війни відвідувачів у центрі справді побільшало.
Цей воєнний стан вніс свої корективи у роботу закладу. Раніше було звернень багато. Більшість звернень здійснюється зимовий осінній період, коли холодно, коли температура знижається. Зараз літній період менше їх звертається. Але із повномасштабним вторгненням більше з внутрішньо переміщених осіб звернулося.
Тут охочим допомагають працевлаштуватись, відновити документи, годують та надають місце для ночівлі.
Але звертається доволі багато людей. На ночівлю може здійснювати і 10, приходити і 10 людей, і 15 людей. В нас перебувають як і жінки, так і чоловіки, але 20 є.
20 років є, 60 є, отакий період є.
На брак коштів скаржаться й івано-франківці. Кажуть, доходи не перекривають їхні витрати.
Ну, що пенсії не вистачає, хату заплатити, їсти зробити. І все, будьте здорові.
Постійно треба на лікарство збирати. А їсти, ну, ми маємо свою дачу, мене це рятує.
Вистачає, але, скажімо так, відкладати ні на що вже майже неможливо. Вистачає поїсти, попити, дітям ось в басейн сходити. І на якийсь одяг. Ну, одяг гарний, але все ж таки.
Володимир Стефінін додає, в теперішньому часі стабілізувати економіку країни завдання нелегке.
Бюджет України, наші податкові надходження покривають витрати на оборону країни, ну і, можливо, там трішечки залишається коштів. Більшість соціальних оцих програм, це все фінансується за кошти міжнародних донорів, які допомагають Україні. От вам і прив'язка. Держава навряд чи може сказати, що а давайте ми збільшимо пенсію в 2 рази для того, щоб наші люди жили набагато краще.
За даними Київського міжнародного інституту соціології, 2023 року українцям для нормального життя в середньому було потрібно 12 тисяч 700 гривень. При цьому 69% опитаних зазначили, що не отримують достатньо коштів для забезпечення власних потреб.